Привіт, любі мої українчики! На дроті з вами я, Володя Фурман, українчик із Сполучених Штатів Америки, моя голова лиса, борода синя. Ну що ж, це відео трохи про все на світі. Зокрема, я тут маю зайняту голову розмірковуванням про нашу ось цю війну в Україні, про війну із Росією, як так могло статися. Там припущень є багато з цього приводу, і в кожного там є своя версія, здебільшого версія така, що просто Україну хочуть знищити ті росіяни і взагалі решта планети, всі чомусь нас там ненавидять. Або якісь подібні там версії, такі, які українці винесені десь за дужки і їм там надана якась пасивна роль. Мені теж хочеться це все спростити, і я в цих своїх спрощеннях дійшов до думки, що чоловіки в Росії, вони просто нещасливі. Вони не задоволені своїм життям, але вони жалюгідні і накласти просто на себе руки вони не можуть. Їм для цього треба чиясь допомога, допомога українчиків. Ця ситуація дуже схожа до того, як відбувається тут в Сполучених Штатах. Наприклад, самогубці інколи самовбивають себе за допомогою поліції. Тобто для цього треба мати там ствол, направити там в бік поліцейських і не виконувати їхні вимоги. Ну і вони вас застрілять. Дуже швидко. То приблизно така сама ситуація і з росіянами. Вони ніяк не контролюють своє життя, вони нічого з ним зробити не можуть. І вони просто продаються. Продають своє життя за ті мільйони, які їм дає Вова Путін. Лілі Путін. Правди ради, можна сказати, що з українцями теж не так все добре. Тому що багато людей, навіть ті, котрі живуть по якихось далеких віддалених куточках, зовсім не по благополучних місцях, займаються якоюсь тяжкою фізичною працею, вони теж не хочуть йти на цю війну. Але коли їх ловлять ті ТЦКшники, коли ловлять їх на блокпостах, чи ловлять так якимись рейдами по селах, містах, то велика кількість людей просто опускає голову, опускає руки, ну і фактично здаються. Йдуть теж в такий спосіб шукати ще кращої долі або позбутися цього цього свого беззмістовного існування. Звичайно, я говорю далеко не про всіх. Я не знаю, наскільки це число велике там чи мале, ну, якийсь такий відсоток є. Не сприймайте мене як того, який не переживає за майбутнє України, і тим більше не як того, хто не оцінює цю жертву, яку українські захисники, яку вони фактично кладуть, чи складають задля майбутнього України, яка, звичайно, ніким не буде оцінена. Але хлопці, які приміряють на себе їхні там ті однострої, вони 100% кожен із нас розуміє, наскільки це сміливо, наскільки це важливо, наскільки це варто шани, поваги і там сили селеної грошей, становища в соціумі, і щоб всі дівчата його хотіли. Тому велика вам честь, шана і хвала від мене всім захисникам України. І тим захисникам, які втомилися від цього всього, які там, війна яких триває 3 роки і більше, бо є такі, котрі ще там починали свою війну в окопах в АТО, і яка несподівано перетворилася у повномасштабну цю війну, вони теж думають, що з них досить, у них там дружини, діти ростуть без них десь по закордонах, у безпечних місцях, тому що ситуація така, як у Кривому Розі відбулася, ну їй не повинно було трапитися. Не мають люди в Україні, тим більше діти, жити в таких місцях, куди може прилетіти. Діти повинні жити в безпечних умовах. І чоловіки повинні бути, їхні батьки повинні жити теж в безпечних умовах. І тільки за їхньою власною волею вони мають прийняти для себе рішення і йти здобувати оці почесті в очах інших чоловіків, тому що в очах держави України вони оцінені не будуть. І, ну, в очах жінок також, тому що саме суспільство, самі звичайні люди, ну, вони шаною ставляться, шаною і повагою до таких людей, які сміливі, які значно сміливіші, вмотивованіші, ніж я, які з тих чи інших причин туди попали. Сподіваюсь, не з тих причин, що їхнє життя погане, і вони ніяк на нього не впливають, а їх просто там зловили на вулиці і відправили виконувати щось, ну, що ніяк не входило в їхні плани. Так ось, для всіх цих одних, других, третіх, ветерани, звичайно, в першу чергу, а ті люди, які вирішили, що вони виросли вже над собою, і з них теж досить, або ті люди, котрі вирішили, що їм досить ховатися по тих своїх квартирах, будинках і не виходити більше на вулицю, а пора вже щось з цим життям робити, то в мене є пропозиція. Я щоранку, в мене випрацювався графік. Я щоранку о четвертій вечора за Києвом, 4:50 за Києвом я сідаю і вирушаю на роботу. Моя подорож автомобілем займає 40 хвилин часу. Тобто із 16:50 до 17:30 зі мною можна поговорити. Звичайно, що там, в пріоритеті ветерани. Ну і також ті, котрі як там, прийшли до тями. Нарешті вони свідомо розуміють, що їм потрібно щось з цим життям робити, і по закордонах для них є шанс почати все з нуля. Ветеранам, звичайно, немає часу там розбиратися, передивлятися всі матеріали, то їм є сенс дзвонити. Їм є сенс просто дзвонити. Бажано домовитися наперед, тобто сказати, що ти хочеш подзвонити, і я, звичайно, там за день, ну, можливо, не на наступний день, а через день можна буде просто потервенити цих 40 хвилин. Не завжди 40 хвилин займає розмова, деколи там за 10 хвилин все вирішується, відповідаються на запитання. Здебільшого люди думають, що їм треба поговорити, тому що їхня ситуація зовсім не така, як в інших, їхня ситуація особлива. Але по факту виходить, що якщо ви задасте ці запитання аудіоповідомленнями, то ви так само успішно отримаєте відповіді на ці всі свої запитання, тому що люди плюс-мінус однакові. Як би вам там не здавалося, що ваша ситуація особлива, навіть коли ви там сидите десь в окопі, а хто взагалі там в тюрмі сидить і зі страхом очікує добігання до кінця його терміну, бо там його закують в кайданки і відправлять в ТЦК і далі по етапу. То навіть така от різниця між цими людьми, вона не настільки велика, щоб там і підходи були якось сильно різні. Тому що, спробуйте знайти відповідь самостійно, хоч би.
А ті питання, які залишаться, то дзвоніть, ставте запитання. Якщо я буду, звичайно, з кимось розмовляти в цей день, а ви вирішите мені подзвонити, нічого страшного, просто ви не отримаєте відповіді на свій дзвінок. Тому дзвоніть. Також, можливо, хтось не спить вночі. Вночі додому я повертаюся приблизно також о 5 ранку за Києвом. Десь о 5 ранку я стартую, чи без 10 п'ята ранку по Києву. І також їду 40 хвилин. У мене 10-годинний робочий день з понеділка по четвер. Я працюю 4 дні на тиждень з понеділка по четвер. Тому, кому дуже треба, дзвоніть. І ставте запитання. Отримаєте короткі, чіткі відповіді. Ну що ж, всім, не знаю, чим є сенс бажати миру. Миру треба бажати тим, котрі не приймають в цьому всьому участі. А тим, котрі якось там прямо чи опосередковано задіяні в цьому всьому, то краще, ніж побажання миру, побажання взяти долю над собою чи контроль над собою у власні руки, власну долю у власні руки. Чого би вам то не коштувало, яких би зусиль воно не коштувало, воно завжди варте того. Тому що влада над собою, вона дає вам можливість розпоряджатися своєю власною долею. Влада не є чимось поганим. Навіть якщо через те, що ви маєте взяти владу над собою, ви мусите взяти владу над кимось іншим, там, над своїми рідними, над дружиною, над дітьми, в цьому теж немає абсолютно нічого поганого, тому що ця влада, вона дає змогу розпоряджатися вам власним життям, і ваше життя буде покращуватися. А чоловіки – це такі істоти, якщо їхнє життя покращується, то життя всіх навколо них теж покращується. І щоб в Україні не було такого, як є в Росії, щоб чоловіки були щасливими. Бо коли чоловіки щасливі, вони не хочуть припинити своє існування. І вони не хочуть смерті іншим людям. І тільки через ваше особисте щастя, можливо, щастя цієї України, ну і цієї планети також. Тому бажаю вам власного, особистого, цілковитого, повного відчуття щастя в вашому житті. Бувайте!